Alienware M вісімнадцять X R три або Alienware вісімнадцять Viking з двома відеокартами заводськими. Зараз встановлена відеокарта P три двісті шість гігабайт Pascal та активована вбудована графіка Intel. Через Optimus працює. Зараз тестуємо на бенчмарку три D Mark одинадцять Firestrike у загальних налаштуваннях звичайних. А для встановлення потрібно доробити систему охолодження, підпиляти під дев'яту серію або Pascal. Там розташування елементів однаково практично. Ось, і радіатори використовується радіатор Master на сто ват від Nvidia сімсот вісімдесят.
Что нету света, да?
Тест процесору. Процесор сорок вісім десять M Q. Досить потужний і прохолодний.
Да, только что выключил, да? Мгм. Сейчас, подожди.
Тут на цьому Alienware щось з матрицею, ось, якщо нажимати, то полоса йде. Ось. Відеокарта має сімдесят ват T D P. Не гріється взагалі. Зараз вентилятору практично не чутно, не шумлять. Ну, гарна відеокарта для підвищення потужності старого ноутбука, якому вже плюс-мінус десять років. Ось що в нас по бенчмарку. дванадцять тисяч Graphics Score, десять тисяч загальна. Можна трішки більше потужний процесор поставити та розігнати. Це ще накине там десь там п'ятсот Попугаїв. Ось. Так, P Z, P C, C. Так. тисяча триста частота. Пам'ять тисяча сімсот, температура, ну, максимум шістдесят вісім градусів, хотспот сімдесят дев'ять. Так, максимальна T D P сімдесят п'ять ватт, максимальний чіп п'ятдесят ватт. Так, сто чотирнадцять відсотків. Від адаптера. Ось так, P три двісті, Alienware вісімнадцять. Точно так же і на Alienware сімнадцять можна запустити. Тут прошито розблокований біос і виставлений на Switchable Graphics працю.